Вітання! Сьогодні ми зануримося у ем, перші роки двадцятого століття. Це був просто неймовірний час, коли ціла купа винаходів, ну, буквально змінила світ.
Так, так, абсолютно. Час таких, знаєте, фундаментальних зрушень.
Уявіть тільки, з'являються геть нові способи спілкуватися на відстані, якісь революційні речі для дому, люди навіть у небо піднялися. Ми сьогодні спробуємо розібрати найцікавіше з матеріалів, які, власне, досліджують ці прориви. Базуємось, зокрема, на транскрипції одного відео про ключові інновації тисяча дев'ятсотих.
Чудова тема.
Наша мета не просто, знаєте, переказати історії, а спробувати витягти з них найважливіше. Зрозуміти, як ці м, технологічні стрибки вплинули на життя. Гаразд, давайте вже почнемо. Може, зі зв'язку?
Давайте. Радіо – це ж класика.
Оцей перехід від дротів до радіохвиль – це ж просто фантастика якась. І тут, звісно, ключова фігура Реджинальд Фесенден. Він же вирішив кинути виклик технології Марконі отим іскровим передавачам. Хоча, як я розумію, все було не так просто. Спочатку завади, слабкий сигнал.
Так, і що тут, знаєте, справді захоплює, це сама потреба. От уявіть собі, бездротовий зв'язок був просто критично необхідний, особливо для кораблів. Безпека мореплавства, торгівля – все це вимагало можливості спілкуватися без дротів. Марконі зі своєю азбукою Морзе – це був крок, звісно. Але Фесенден...
Він хотів більшого.
Він хотів передавати голос. І це при тому, що, як кажуть джерела, формальної освіти в нього було не так багато, але він був неймовірно талановитим самоуком. Працював у Едісона, у Вестінгауза, потім навіть кафедру очолив. І його ключова ідея, е, вона кардинально відрізнялася. Він зрозумів, для голосу потрібні не іскри, а
Безперервна хвиля.
саме стабільна безперервна радіохвиля.
Ага, я читала про цю аналогію з камінцями у воді. Іскровий передавач – це ніби кидати камінці час від часу. Хвилі є, але вони такі рвані, з шумом.
Точно. А Фесенден хотів створити постійний потік хвиль, ніби ви рукою по воді ведете безперервно.
Але ж для цього потрібен був набагато потужніший генератор, це ж була величезна технічна проблема.
О, так. У сотні разів потужніший за ті, що існували. Тому він і звернувся до General Electric.
Цікаво, а вони одразу погодились. Мабуть, був великий ризик для G E.
Ризик був, звісно. І сумніви в G E, кажуть, були. Але вони взялися. І це стало, ну, вирішальним моментом.
А сам прорив стався на святвечір тисяча дев'ятсот шостого року. Це просто неймовірно.
На святвечір, яка історія.
Так, Фесенден використав оцей новий потужний генератор від джі і і вперше в історії передав людський голос. І музику він сам грав на скрипці.
Без дротів? На велику відстань.
На сотні кілометрів. Це була перша радіопередача з амплітудною модуляцією A M. Ну, якщо просто звук голосу чи музики змушував вібрувати силу цієї безперервної хвилі. Її почули оператори на кораблях в Атлантиці. Уявіть їхній шок почути голос з ефіру.
Неймовірно. Але ж, як пишуть, Фесенден від цього не став одразу багатим чи відомим.
Як це часто буває? Ні. Парадоксально, але факт. Проте технологія була настільки революційною, що навіть його конкурент Марконі врешті-решт визнав її перевагу і купив ліцензію. А справжній радіобум почався вже у двадцятих роках.
Але ж поширювалось радіо, кажуть, шаленою швидкістю, навіть швидше за інтернет на початку його шляху, як стверджують джерела.
Саме так. Це заклало основи всієї епохи масових комунікацій.
До речі, про бачити чи ідентифікувати по-новому. В ті ж роки, здається, з'явилася Е К Г у тисяча дев'ятсот третьому.
Так, електрокардіографія. Вперше лікарі змогли побачити роботу серця без операції. А ще ж дактилоскопія. Відбитки пальців у тисяча дев'ятсот першому почали використовувати як надійний метод.
Добре, від хвиль ефіру до чистоти вдома. Пилосос. тисяча дев'ятсот восьмий рік.
О, це теж чудова історія, дуже людська.
Джеймс Спенглер. Нічний прибиральник в універмазі. Ще й з астмою. А там килими, пил, уявляю, як йому було.
Жахливо. Джерела описують, що він міг кашляти по десять-двадцять хвилин після прибирання. А тодішні чистилки – це ж були просто щітки, які тільки здіймали пилюку.
Так, вони ж не всмоктували.
Саме. Але Спенглер, він був винахідником за духом, хоч попередні його патенти, там якась жатка, велосипед-фургон, успіху не мали. Йому, схоже, бракувало ділової хватки. Та ідея прийшла. Побачив стильовий вентилятор і подумав, а що як прилаштувати мотор до щітки?
І прилаштував.
Так, зробив електричну щітку, але...
Стало ще гірше, пилу стало більше.
От, точно. І тоді він зробив наступний крок, геніальний у своїй простоті. Додав ще один вентилятор, вже на всмоктування.
А куди пил збирався?
А просто в наволочку. Кажуть, коли вона наповнювалась, її зривало потоком повітря. Такий собі індикатор заповнення.
<laughs> Уявляю цю картину. Він там ночами експериментував в універмазі.
Перетворив його на лабораторію, так.
І врешті його апарат запрацював. Стало видно візерунок на килиму. Це ж був, по суті, перший електричний пилосос зі всмоктуванням.
Саме так.
Приклад того, як гостра особиста потреба полегшити собі життя, буквально дихання штовхнула на винахід.
Але сам він не зміг його розкрутити.
Грошей не було на виробництво. І от у тисяча дев'ятсот восьмому році він продав патент своєму родичу, Вільяму Гуверу. А той вже мав і гроші, і підприємницький хист.
Так з'явилася компанія Hoover.
Так, класична історія. Винахідник створює, а підприємець робить з цього масовий продукт, який змінює побут.
Рухаємося далі. Контроль над середовищем. Кондиціонер. тисяча дев'ятсот другий рік.
Вілліс Кер'єр. Ще зовсім молодий інженер.
Йому ж дали завдання від друкарні. Проблема з вологістю, яка псувала кольоровий друк.
Так, це була дуже специфічна і складна проблема. Коливання вологості призводили до того, що папір то зсихався, то розбухав. І фарби.
Не лягали точно одна на одну.
Абсолютно. Весь наклад міг піти на смітник. А їм потрібен був точний контроль вологості, здається, ціль була п'ятдесят п'ять відсотків.
І це було складно на той час.
Дуже складно. Контролювати температуру – це ще куди не йшло, а от стабільну вологість, ну, надійних технологій просто не було. Кер'єра описують як такого, знаєте, цілеспрямованого, можливо, трохи розсіяного в побуті, але повністю зануреного в інженерію.
І він знайшов рішення. Оцей момент прозріння на затуманеній платформі.
Так, це чудова деталь. Він стояв, дивився на туман і раптом зрозумів. Туман – це ж повітря зі стовідсотковою вологістю.
І яка була ідея?
Геніально. Якщо створити штучно умови стовідсоткової вологості, умовний туман, то це буде стабільна точка відліку. А вже від неї можна точно розбавити це повітря сухим, щоб отримати потрібні п'ятдесят п'ять відсотків.
Тобто, щоб осушити повітря, він його спочатку максимально зволожував.
Саме так. Парадоксально, але працювало. Повітря заганяли в камеру, розпилювали холодну воду. Це охолоджувало повітря і доводило вологість до ста відсотків. Потім домішували сухе повітря, нагрівачі доводили до потрібної температури. Ключовим було те, що він використовував воду для видалення зайвої вологи. Контролюючи температуру води, він міг точно регулювати кінцеву вологість.
І система запрацювала?
Ідеально! Клієнт був у захваті. Кер'єр отримав патент у тисяча дев'ятсот шостому, заснував свою Carrier Engineering Corporation, і це змінило все. Текстильні фабрики, тютюнові склади, пізніше кінотеатри, офіси, будинки.
Цілі галузі з'явилися завдяки цьому. До речі, про масове виробництво – це ж роки появи олівців Крайола, тисяча дев'ятсот третій, і легендарного Ford Model T, тисяча дев'ятсот восьмий.
Так, символи епохи.
Гаразд, клімат контролюємо. А як щодо неба? Літак, брати Райт.
Вілбер та Орвіл.
Цікаво, що вони ж були власниками велосипедної майстерні, не інженери з дипломами, а практики.
Майстри на всі руки, як то кажуть. І їх надихнув Отто Лілієнталь, так? Його польоти на планерах.
Дуже надихнув, але його трагічна загибель у тисяча вісімсот дев'яносто шостому лише підштовхнула братів зробити політ безпечнішим. Вони одразу вхопилися за головну проблему.
Не просто піднятися, а керувати.
Точно, підйомна сила – це півсправи. Найскладніше – контроль у трьох площинах – тангаж, ніс вгору вниз, рискання вліво-вправо і, найважливіше – крен, нахил. Вони годинами спостерігали за птахами, як ті вигинають крила для поворотів. Це наштовхнуло на ідею перекручування крила – wing warping.
А як вони придумали сам механізм?
Кажуть, Орвіл крутив у руках порожню коробку з-під велосипедної камери і зрозумів, як це можна реалізувати механічно на крилі.
Ось тут і починається, як на мене, найцікавіший їхній підхід. Надзвичайно методичний, майже науковий.
Абсолютно.
Спочатку повітряні змії, перевірити ідеї керування, потім вже планери, і місце вони обрали ретельно – Кітті Хок.
Так, Північна Кароліна, постійні вітри з океану, піщані дюни для м'яких посадок чи падінь.
Але ж перші випробування планера у тисяча дев'ятсот першому були не дуже вдалими. Проблеми з керуванням, зі штопором.
Так, і підйомна сила була значно меншою, ніж вони розраховували за даними Лілієнталя. Був момент, кажуть, коли Вілбер мало не кинув усе.
Але вони не здалися, і це ключове. Вони почали досліджувати проблему системно.
Саме так, зіткнувшись з проблемою підйомної сили, що вони зробили? Побудували власну аеродинамічну трубу.
Серйозно.
У себе в майстерні.
Так, просту, з дерев'яного ящика, вентилятора і хитромудрих саморобних ваг, зі старих ножовочних полотен та спиць. І в ній вони протестували близько двохсот різних профілів крила.
І знайшли оптимальну форму.
Ту саму краплеподібну, а проблему керування вирішили, геніально поєднавши перекручування крил для крену з рухомим вертикальним кермом для рискання, щоб повороти були скоординованими. Це була чиста інженерія, а не випадковість.
І в тисяча дев'ятсот другому році вони повернулися в Кітті Хок з новим планером.
І він полетів. Сотні успішних керованих польотів. Система керування працює.
Залишався останній крок – двигун.
А готових не було. Автомобільні занадто важкі, тож вони разом зі своїм механіком Чарлі Тейлором.
Зібрали власний двигун прямо у веломайстерні.
Так, легкий бензиновий. І пропелери теж самі розрахували і зробили.
І ось сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року кілька свідків з місцевих. Орвіл лягає на крило.
Двигун чмихає, пропелери крутяться, апарат рушає по рейці, відривається і летить.
дванадцять секунд, тридцять шість метрів. Вілбер біжить поруч. Але це він.
Перший керований політ апарату важчого за повітря з двигуном.
Є ж знамените фото цього моменту.
Так, воно облетіло весь світ. Того ж дня були й довші польоти, останні майже хвилину.
Який вплив? Це ж просто змінило все.
Якщо пов'язати це з ширшою картиною, наслідки були миттєвими. Світова слава, доказ «це можливо», відкриття дверей в епоху авіації. Змінилися війни, подорожі, торгівля, саме уявлення про світ.
Цікаво, що в цей же період, як пишуть, з'явилися й інші зовсім різні винаходи – електричний касовий апарат, тисяча дев'ятсот шостий.
І, на жаль, перший вогнемет, тисяча дев'ятсот перший, що показав і темний бік прогресу.
І наостанок ще один винахід, може не такий епохальний, як літак, але дуже побутовий – безпечна бритва.
Одноразове лезо. Кінг Кемп Джиллетт.
Він же був комівояжером, продавав корки для пляшок.
Так, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І його бос, Вільям Пейнтер, сам винахідник тих корків, якось йому сказав: «Кінге, вигадай щось одноразове, що викидають. Будеш мати постійних клієнтів».
Але ж самому Джилету ця ідея спочатку не сподобалась. Він цінував довговічність,
Саме так. Але одного ранку він голився своєю старою небезпечною бритвою. Ну, тією, що з відкритим лезом.
які треба було постійно правити на ремені.
Так, і все одно можна було легко порізатися. А тоді ж антибіотиків не було, навіть маленький поріз міг бути небезпечним. І от він порізався. І тут у нього щось клацнуло.
Ідея. Безпечна бритва з одноразовим лезом.
Дешевим, тонким, гострим. Але одразу виникла технічна проблема. Як зробити тонку сталеву пластинку твердою, щоб вона тримала заточку? Листорова сталь була надто м'якою.
І він довго мучився.
Роками. Витратив купу грошей. Звертався до металургів в ем ай ті. Всі казали – неможливо. Тонка сталь при гартуванні неминуче деформується. Він ледь не зневірився.
Але знайшов когось.
Знайшов Вільяма Нікерсона, молодого інженера з того ж ем ай ті, який мав репутацію людини, що вирішує неможливі задачі.
І що ж такого придумав Нікерсон?
Він підійшов інакше. Зрозумів, що тонку пластинку треба підтримувати під час нагрівання охолодження, і вигадав процес. Лезо затискалося ніби в сендвіч.
Сендвіч? З чого?
Між товстішими пластинами. Зовнішній із заліза для міцності, а внутрішній біля самого леза з міді. Мідь добре відводить тепло, забезпечує рівномірне охолодження. Цей сендвіч не давав тонкій сталі скривитися під час гартування.
Геніально!
І результат – тонке, дуже гостре, міцне і, головне, дешеве лезо, готове до масового виробництва.
Джилетт запатентував це все, заснував компанію, і успіх був шалений.
Неймовірний.
А під час Першої світової американський уряд замовив мільйони бритв Джилет для солдатів. Не тільки для гігієни, а й щоб протигаз щільніше прилягав до чисто виголеного обличчя.
Джилет став багатим і знаменитим. Його обличчя на упаковці лез – символ винахідника-підприємця.
Саме так. Поєднав побутову потребу і хитромудре виробниче рішення.
Отже ж, якщо підсумувати, радіо, пилосос, кондиціонер, літак, одноразове лезо – це ж лише перше десятиліття двадцятого століття, а з'явилися речі, які, ну, просто фундаментально змінили наше спілкування, побут, подорожі, роботу, навіть догляд за собою.
І в основі кожної історії вирішення конкретної проблеми. Часто завдяки такій, знаєте, наполегливості, кмітливості окремих людей.
Ці винаходи заклали фундамент для дуже багатьох речей, якими ми користуємося сьогодні.
І ось, можливо, думка наостанок для роздумів. Джерела ж підкреслюють цю неймовірну швидку світозмінну силу саме фізичних матеріальних винаходжень, створених часто з відносно простих речей за одне десятиліття. Цікаво було б порівняти це з нашим часом. Які тут паралелі? Або навпаки контрасти з темпами та природою сучасних інновацій, особливо цифрових, нематеріальних. Чи змінюється сама суть прогресу винахідництва? Є над чим поміркувати, справді.
Дякуємо, що долучилися до цього нашого дослідження винахідливості початку двадцятого століття.